Зараз така популярна тема знайомство по інтернету. І, на жаль, дуже багато військових, ось у мене є друзі, і дуже багато військових, які принижуються, на жаль, які написують, названюють, а у відповідь не отримують нічого. І дійсно, блін, ну, я просто цього не розумію. Здається, ти віддаєш, да, ти віддаєш свій час людині, ти віддаєш там своє спілкування людині, відкриваєшся з нею, а їй просто, ну не знаю, мабуть, все рівно на тебе. І, блін, чесно, мужики, ну, не принижуйтеся. Ну, не варто воно того. Ну, якщо людині не цікаво спілкуватися з тобою, так, вона тобі цього не скаже, тому що, на жаль, наш світ такий. Вона буде тобі відписувати, да, там буде, можливо, брати трубку, але через 2-3 дні. Ну, зрозумій, ти їй не цікавий, у неї є інші плани, у неї інше життя, і ти їй абсолютно не цікавий. А якщо цікавий, то з таким варіантом тільки для одного. Я думаю, ти розумієш для чого. І, блін, чесно, теж був такий опит. І дякую, що він був, тому що життя така штука, що вона нам дає випробування, і ми їх проходимо. Теж була така штука, познайомився з дівчинкою в інтернеті, <laughs> але воно нічого хорошого не дало. Тому, блін, мужики, чесно, насамперед ми володарі. Насамперед ми володарі свого життя, ми самі вибираємо собі життя, і мені здається, що чоловік не повинен принижуватися. Чоловік не повинен написувати, назвонювати. Блін, не цікаво їй з тобою спілкуватися. Так, блін, так скажи їй це до побачення. Ну, скажи їй до побачення, скажи прощавай і все. Ну, у тебе є інші плани, і вона не перша, вона не остання. І да, я тобі скажу такі слова, що, ну, <laughs> що от вспомни, коли вона останній раз запитувала, як ти, чи ти голодний, чи ти поснідав, чи ти тепло одягнений, чи ти не хворієш. Ну, мені здається, що такі питання тобі не задавала ні одна дівчина. Та, з якою ти познайомився через інтернет. Тому, мужики, ну, не принижуйтеся. Ви дійсно, ви козаки, ви воїни і, блін, ну, <laughs> не повинні принижуватися.